Моя подруга завагітніла від мого батька. А це вже інтересно. Всім привіт! Сьогодні, як завжди, читаємо історії з Reddit. Тому підписуємось на цей канал, підтримуємо український контент, підтримуємо наше військо, це обов'язково. Ставимо вподобаєчку, пишемо ваші коментарі. І підписуємось, якщо ви ще цього не зробили. Поїхали! Я Емма, мені 24 роки, мій тато 49 років і мама, якій 43. Під час мого навчання в старшій школі мої батьки мали проблеми, але залишилися разом. На початку року мама подзвонила мені і попросила прийти додому. Вона пояснила, що вони з татом розлучаються, бо вона дізналася, що він зраджує їй з місіс Сміт з іншого будинку. Вона також сказала, що підозрює, що є ще одна жінка, значно молодша, але їй не вдалося знайти докази. <laughs> Це татусь. Я, звісно, була засмучена, бо батьки розлучаються, а він тепер в стосунках з місіс Сміт, яка була для мене як тітка. Я змирилась з цим і продовжила жити далі. Кілька місяців тому, в квітні, тато зробив пропозицію місіс Сміт, і вони планують одружитися в вересні. Ой, в мене були змішані почуття з цього приводу, але я стримувалась і допомагала, як могла. Я просто думала, що він все ще мій батько, тому нехай буде, карма його колись та й знайде. В місіс Сміт є дочка, приблизно мого віку, назвімо її Алекс. Вона була моєю подругою, і я часто запрошувала її залишатись в мене з ночівлею, коли у її батьків були проблеми. Вона була мені як сестра. Згодом вона поїхала жити до батька, коли її батьки розлучилися. Вона іноді навідувалась додому, в основному, коли її мати була не вдома. Я пам'ятаю, що бачила її в січні цього року. Запам'ятайте, це важливо, але пізніше. І щось я не починаю здогадуватись, а ви пишіть в коментарях. Очевидно, що Алекс треба було повернутися додому, оскільки її мама виходить заміж. На моє здивування, вона була вагітна. Ми намагалися запитати в неї, хто батько дитини, але вона завжди відмовлялася від відповіді, аби уникнути цього питання. Дивно, але добре, я не буду копати.
Далі на весіллі всі виглядали гарно, моя мама отримала запрошення. Вона не прийшла, бо була на відпочинку з новим хлопцем. Я там була, щоб бути хоч трохи підтримуючою дочкою. Внутрішньо я плюю на це весілля і плюю на його костюм, схожий на пташине лайно. Тепер настає найкращий момент весілля. Чи є в когось причини для того, щоб ці двоє не одружилися? Алекс встає і говорить: «Є». Всі починають обертатися, запитують, що, чому, що сталося. Алекс підходить і каже моєму татові: ти повинен платити аліменти, і ось тест ДНК. Якщо відмовишся, я відведу тебе до суду. Місіс Сміт знепритомніла на місці. Весілля стало катастрофою. Я поспішила до Алекс, щоб дістати... Чекайте, в мене аж язик заплітатися почав. Я поспішила до Алекс, щоб дізнатися, що сталося. Ти ж не знала, що мій тато зустрічається з твоєю мамою? Виявилось, що коли вона приїхала до нас в січні, вона думала, що мій тато і її мама просто хороші друзі. І одного разу, коли вона випила, він приєднався до неї. Одне привело до іншого. З її боку вона завжди мала слабкість до старших чоловіків, тому це мене не здивувало. Але те, що вона знала, що це мій тата, ну це гидко, тримайте свої трусики на місці. Але це розкрило таємницю. Хто була та молодша жінка, і тато отримав по заслузі. Порада для вас. Місіс Сміт була у відрядженні на один тиждень в січні. Тато не зміг почекати. Тиждень? Боже, та місіс Сміт щаслива жінка. Ну, прямо на весіллі, вони ще не одружилися. Знайде собі теж класного хлопця, поїде, як і його колишня дружина, десь відпочивати, і буде в неї все класно. Ну, капець, тиждень не почекати. Ну, та ладно. А вона... Я думаю, чисто моя думка, що це відмовка ж, типу, вона думала, що її мама з цим чоловіком просто друзі. Вона, я ж не думаю, що там в них до такої міри холодні стосунки з мамою, що мама їй не сказала вже дорослій дочці, не маленькій там дитинці, від якої потрібно там щось та не договорювати. Я думаю, вона підбрехала ж, типу, ой, та вони були друзі. Я в шокі.
Що дочка, що майбутній чоловік. І цій жінці дуже повезло, що це не зайшло далі, і вона досить швидко дізналася, хто є хто. Ну і чоловіку правильно зраджував своїй колишній дружині. В мене питання до жінок, які сходяться з чоловіками в результаті там зради з ними. Тобто ви що, сподіваєтесь, що чоловік, коли буде з вами, в нього що там, тумблер якийсь працює, він такий, ото я тій зраджував, а тій ніколи. Якщо людина вже раз, другий зробила це, то вона і з вами в стосунках це зробить. На що вони сподіваються, я не розумію. А що ви думаєте з приводу цієї історії? Як вам карма в дії? Бо я люблю історії за свекрух і коли карма в дії. Як вам цей мужчинчик і його вчинки, вчинок доньки? От, давайте обговорювати цю історію. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на цей канал, підтримуйте український контент. Я дуже стараюсь робити ці відео класними, щоб вам подобалось. От тому найменше, що ви можете зробити, це поставити лайк і підписатись на цей канал. Дякую, що дивились. У мене все. Па-па!